Вітаємо усіх в ефірі телемарафон «Простір свободи» на D1. І традиційно будемо говорити з відомими творчими особистостями, будемо говорити про суспільно корисні, суспільно важливі проєкти, які відбуваються в нашій країні. І з нами на зв'язку наша перша гостя. Це голова Міжнародного жіночого руху «За сімейні цінності» Наталія Федорчук. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ми знаємо, що нещодавно на Львівщині пройшов всеукраїнський молитовний сніданок. Розкажіть, будь ласка, як все проходило, чому саме там проходило і які моменти особливо запам'яталися?
Чому проходила на Львівщині? Ну, по-перше, це на сьогоднішній день безпечний регіон, і на всеукраїнському молитовному сніданку були представники всіх регіонів України, в тому числі і мери теперішніх окупованих наших територій. Це дало можливість в День державності, тому що цей сніданок був присвячений саме святкуванню Дню державності, зрозуміти, що єдність України, вона починається з молитви, а продовжується у спільних діях, якими ми нашу країну зараз і захищаємо, і відновлюємо. Серед особливих таких гостей хотілося б відзначити участь в цьому молитовному сніданку папського нунція. Це, розумієте, це велика повага до ініціатив громадського об'єднання, тому що наш міжнародний жіночий рух є громадським об'єднанням. І його візит на молитовний сніданок, участь у спільній молитві з представниками усіх церков, це дало можливість зрозуміти кожній людині, що не тільки Україна зараз переживає війну, яка у нас відбувається щоденно, а ця війна глибоко в серцях багатьох людей світу. І та підтримка, яку ми отримуємо відповідно від представників духовенства в різних країнах світу, особливо в частині обміну полоненими, особливо в частині опіки над нашими дітьми, сиротами, вдовами, звільненими з полону, вона вкрай важлива.
І ще одна тема, яку ми піднімали на цьому молитовному сніданку, це спадщина гетьмана Івана Виговського.
100%.
Ця історична постать не тільки видатний дипломат, не тільки видатний гетьман. Ця людина, яка здобула найбільшу перемогу в боротьбі над нашим ворогом Російською Федерацією, тоді ще Московією, і це відома Конотопська битва. Вона потребує більшого дослідження і глибшого дослідження. Тому якби присвята так само цій особистості, цій людині. І молитви, які звучали на цьому молитовному сніданку, це були молитви видатних українських постатей, для яких розуміння державності не тільки було усвідомленням волі, незалежності, а спільного розвитку України разом із європейською родиною, частиною якої ми беззаперечно є.
Я знаю, що був такий дуже зворушливий момент під час сніданку – це вручення бронежилету захиснику України. Розкажіть, будь ласка, про це і що для вас означає такий жест?
Ви розумієте, наш міжнародний жіночий рух за сімейні цінності надає підтримку багатьом категоріям. Ну, мені не подобається це слово, але це об'єднання людей, які на сьогоднішній день потребують більшої уваги і опіки, мабуть, для того, щоб вони самі особисто зрозуміли, що вони не на самоті зі своєю бідою. І ми займаємося і переселенцями, і дітьми, чиї батьки воюють, захищають Україну, і тими, хто, на жаль, осиротів в цій війні. Але наше суспільство здебільшого не звертає увагу на тих людей, які діють. Ви знаєте, волонтерство – це ж нелегкий шлях, тому що кожен виділяє свій особистий час, свої ресурси для допомоги іншим. Але, на жаль, не існує таких проєктів, програм для того, щоб підтримувати таких людей. Саме тому нами була ініційована така програма допомоги жінкам, чиї чоловіки або сини знаходяться, або брати знаходяться на фронті. Причому це нульові позиції, там, де найгарячіше. Але самі ці жінки, вони є активними в соціальному полі. Тобто вони не сидять вдома, очікуючи повернення, а в цей час організовують допомогу іншим. І ці бронежилети – це найвищої якості українського виробника, виробник «Укртак», це шостий рівень захисту бронежилета, це якби подяка нас, нашого руху і тих, хто відвідує наш культурно-такий просвітницький центр цінності, жінкам, що не байдужі до долі інших. І у Львові відбулося вручення бронежилету дружині, чоловік якої з 14-го року на фронті, а вона з 14-го року волонтер. Не дивлячись на те, що за фахом вона юрист, вона щодня ходить у волонтерський центр. І розумієте, от історія нашої спільної співпраці почалася з нашого такого проєкту, який ще започаткувався на часи ковіду. Він був і зараз діє такий в Стрию «Клаптик надії», це осередок, в якому спочатку було пошито тисячі масок, коли у нас була така проблема. А після того вже зроблено стільки і сіток, і кікімар, і взагалі навіть зібрано і медикаментів, і їжі. Ольга Боднар зі Стрийщини очолює осередок наш у Львівській області, саме в Стрию. І от вона надала цю кандидатуру для нас як людину, яка не полишає своєї активності. Мабуть, отут найважливіше слово «не полишає своєї активності, не дивлячись на втому, не дивлячись на те, що чоловік постійно знаходиться, в таких, можна сказати, дуже жорстоких умовах війни. І ми, подарувавши цей бронежилет їй, знаєте, з надією на те, що вони ще відсвяткують золоте весілля. Ця тема підтримки волонтерів, громадських діячів, які за власні кошти, за власні сили потребують, мабуть, такого дієвого слова «дякую». У нас вже йде протягом року, це 10-й бронежилет, вони достатньо дорогі, але ми розуміємо, скільки вони додають сил іншим людям. Тому хотілося б, звичайно, щоб такі ініціативи підтримки сильних, вони ширилися в Україні. Чому? Бо багато хто вже зупинився. Розумієте, зупинився через втому, через Недооціненість. В якому плані? Кожна людина, яка діє, і я в тому числі, я завжди стаю з питанням, а я ж могла зробити більше. Це самовимоги до себе, вони, мабуть, найскладніше долаються. А по-третє, звичайно, коли люди бачать навколо себе несправедливість, то залишатися такими світлими стає все важче. І ми зараз плануємо з нашими так само партнерами саме для жінок, волонтерів, які з першого дня повномасштабного вторгнення без грантів, без фондів, але власними силами, власними фінансами допомагають фронту, зробити так само таку невелику подорож, аби поспілкувалися і відновилися. Бо про відновлення говорять всі, а як відновитися, знаєте, рецептів, на жаль, немає.
На жаль, немає. Слухайте, ви постійно займаєтеся всіма, з чим до вас звертаються, ви намагаєтесь допомогти, намагаєтесь вирішити. Ваш міжнародний жіночий рух за сімейні цінності постійно знаходиться у русі, як би це не звучало. Але зрозуміло, що постійно нові, нові і нові виклики на вашому шляху трапляються. Це також логічно. Скажіть, будь ласка, з якими саме викликами ви стикаєтесь і як ви це взагалі переживаєте? Бо це дуже багато не лише фізичних якихось сил надо, якихось активностей зробити, а морально важко. Особливо тому, що ви займаєтесь допомогою не перший, не другий, не третій рік, а дуже-дуже давно.
Я думаю, що це, <clears throat> знаєте, в давній Греції над входом в кожний храм була напис «Пізнай самого себе». От заходячи в храм, пізнати самого себе, значить зрозуміти свою місію в житті. Мабуть, мені пощастило так, що біля мене зібралися жінки, дівчата різного віку, з якими ми в пізнанні себе перше, що визначили, що честь дорожча за життя. Бути поруч зі своєю країною, не перебуваючи на фронті, це бути поруч і спільною молитвою, і спільною дією. А оскільки війна не завершується, а поки що, на жаль, продовжується, от опустити руки не можна.
Звичайно, з кожної з наших дівчат відбувається питання, знаєте, зневіри і втоми. Це однозначно, це природньо, кожна ж з нас людина, але з огляду на те, що завжди ми разом плануємо і діємо, то це така підтримка одна одного. І багато хто говорить про, знаєте, творчу реабілітацію, оскільки частина наших проєктів зв'язана з тим, що от пізнай самого себе, це пізнання, хто ми є українці, для нас так само в частині. От це та, можна сказати, частка роботи, яка нас надихає, яка нас зміцнює і дає таке невелике розвантаження. А все інше – це те, що потребує, ну, завжди системного аналізу, вибудування якоїсь, ну, траєкторії дії, а потім саме дій. От дій, ви знаєте, стає, на жаль, все менше, і ще раз кажу, через втому. Хоча кожна нова історія надихає. Ви знаєте, в четвер до нас прийшов чоловік, який батько ув'язненого, цивільного ув'язненого з 16-го року в полоні. А він зараз знаходиться в Макіївці. Це лікар. Кожного дня він стає до своєї справи і рятує життя людей. Але кожного дня з 16-го року він стає з думкою, що його дитина знаходиться в тортурах. Зараз він в Макіївці, стан здоров'я дуже важкий, і він цивільний. Ви розумієте, коли ти дуже втомлюєшся, але до тебе приходить людина, яка з 16-го року робить все, аби звільнити свого власного сина, ти розумієш, що твоя втома вже не така і сильна. І треба діяти і допомагати. І ми, почувши цю історію, ви знаєте, мабуть, надихнулися самі і будемо зараз робити все, аби допомогти звільнити цього хлопця. Яким чином? Це, звичайно, за допомогою тих самих міжнародних партнерів, оскільки вимагати від української держави звільнити військовополонених чи цивільних Яких утримує наш ворог, ну, для нас це, на жаль, історія зрозуміла, вона неможлива. Україна не може впливати на ці процеси. Вона впливає їх тільки в тому випадку і в тій формі, в якій здатна. Тобто наші органи подають списки, але ж списки цих військовополонених і рішення приймає не українська сторона, а, на жаль, сторона, яка знущається над нами щоденно. Тому отут допомога міжнародних партнерів, вона найбільш сильна і найбільш обнадійлива. Знаєте, згадуючи про свою дитину, от цей чоловік, цей лікар, казав: я більш чесної, більш світлої, більш порядної людини, крім мій син, в житті не знав. Це така біль батька, а така біль зараз в серцях і душах, і домах, будинках багатьох українців. Честь дійсно цінніша за життя. І от прожити з честю, спробувати зробити все можливе, так, мабуть, ми діємо в кожній ситуації і будемо діяти так само в цій.
А скажіть, будь ласка, до кінця цього року ваш рух планує ще сніданки або якісь інші ініціативи? Загалом, можливо, вже незабаром можна про щось дізнатися, доєднатися?
Звичайно, планує. Чому? Тому що 5 років тому ми заснували перший всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. І в цьому році буде його 5-та річниця. Це дуже хороша ініціатива. Чому? Бо на цей сніданок приїжджає 100 жінок з усієї України, які представляють свої громадські об'єднання або свої ділові кола. І він у нас відрізняється від національного сніданка тим, що завжди, окрім спільної молитви, ми маємо ще спільну дію протягом року. Так, ми взяли дітей, чиї батьки загинули, і навчили їх різній народній майстерності, що на сьогоднішній день дозволяє цим дітям заробляти власні кошти, продаючи свої товари в Instagram, на різних площадках, деякі навіть вже працюють з Амазоном. Так, ми взяли ініціативу формувати у майбутнього покоління бачення України після перемоги, і наш конкурс «Україна мрія» був спільно з Національною бібліотекою для дітей України проведений по всій території України. Так, ми щодня говоримо вдячну молитву Богові, знаєте, і це така проста ініціатива, яка Можливо, кожному для реалізації. Просто зранку встати, сказати дякую, Господи, за цей день і прожити його з честю. І видача книги. Ну, п'ята річниця Всеукраїнського жіночого молитовного сніданку — це так само для нас буде особливий, не захід, можна сказати, особливо духовна молитва на підтримку нашої України. І в цьому році ця тема так само буде присвячена силі духу і силі честі.
Приємно чути, що постійно продовжується робота, і приємно знати, що це важливо, що багато людей доєднується, що все більше і більше людей з кожним роком дізнаються про ці ініціативи. І я маю надію, що це не лише п'ята от річниця буде, потім буде 10-та, 15-та, 20-та, тому що це дійсно корисні речі, які об'єднують людей, які всіляють цю довіру, цю віру і все це, що нам допомагає виживати щодня. Особливо останні роки це майже єдине, що нам допомагає, і ми дуже дякуємо вам, що ви цим продовжуєте займатися. Я бажаю вам добре провести цей молитовний сніданок і з нетерпінням чекаємо вас у нашій студії з новими новинами. Дуже вам дякую.
Щиро дякую за розмову.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Наталія Федорчук, голова Міжнародного жіночого руху «За сімейні цінності».